Такий наш ранок сьогодні, 23 січня. Такі наші ранки тепер. Але нічого, ми сильні, ми вистоїмо і дочекаємось нашої перемоги, я впевнена. Життя бентежне, бо щохвилини в ньому дещо змінюється і ніколи не повториться. Хтось залишає цей світ, хтось у нього приходить, і немає на це ради. Таке воно життя. Часом б'є дуже боляче, не можеш змиритися, не можеш повірити, не можеш прийняти, але проживаєш це все, бо так треба, бо так трапляється. Якщо ваше життя втратило колір, розфарбуйте його самі. Воно того варте. Ось на моєму підвіконні нове життя, нове життя, яке просипається, яке починається кожного року, кожної весни. У мене весна на підвіконні не за календарем. Зараз тільки січень, а в мене починають просипатись квіти. Квіти були мені подаровані в прошлому році на 8 березня. Я їх залишила вдома у себе в горшечку, не висадила в садочок. Думаю, нехай будуть у будинку, нехай радують мене. І тепер, коли мені дуже сумно в такий тривожний час, я дивлюсь на них і радуюсь. Вони живуть, вони ростуть, вони квітнуть, вони прикрашають цей світ, прикрашають наше з вами життя. І від цього стає веселіше. Життя бентежне, воно таке. Ось гіацинт. Це досить універсальна квіточка. Її можна вирощувати і в садочку, і дома на підвіконні. Головне – створити їй відповідні умови. І хоча ми знаємо, що цвіте вона весною, проте ми можемо подбати щоб вона зацвіла у нас, дивіться, і в січні. В січні, коли на дворі сніг, холодно, морози, а гіацинт нас радує своєю квіточкою, своїм ароматом. А ось крокус, ніжна та чудова рослинка, яка починає своє цвітіння навесні, а мене радує в січні. Його квіти нагадують маленькі дзвіночки або келихи. І такі вони ніжні, такі вони чудові. Ось вам і життя, яке воно бентежне, яке воно цікаве, яке воно неймовірне. І те, що зараз всім нам так важко, але кожен може розфарбувати своє життя так, як сам це забажає. У мене на вікні весна, вона мене радує, вона мене підтримує. І я ділюсь цим з вами, мої друзі. Обов'язково, обов'язково Україна переможе. І все буде добре. Миру, злагоди, розуміння нашій рідній державі. Краси, краси всім нам на підвіконнях, в житті, в помислах. Всім найкращого.